Миколаївський інтернат номер п'ять знову у центрі уваги. Лише нещодавно заклад сколихнув скандал навколо його директора. Чоловік начебто приховав від міліції заяву вихованиці інтернату про зґвалтування. Після цього ще кілька вихованців інтернату зробили заяви про те, що директор над ними знущався та примушував працювати у себе на господарстві.
Всех детей обзывал дегенератами, дебилами.
Меня директор брал себе на огород убирать. С уроков снимал.
Директор побил ученика.
І ось новий скандал. В інтернаті начебто сильно побили вихованицю, яка вголос говорила про безчинства директора. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала місцева активістка Оксана Корсак.
Девочку-сироту, которая выступала против произвола директора Ляшенко, избил ногами ученик этого же интерната, оскорблял ее жуткими словами, есть свидетели.
Оксана Корсак сказала, що джерело, яке їй про це повідомило, надійне. У свою чергу в міліції Миколаєва повідомили, що заява про побиття учениці до них дійсно надходила. Розслідування у цій справі ще триває. Прикро, але в інтернатних закладах України справді постійно порушуються права дітей. Ба більше, неповнолітніх б'ють, гвалтують, принижують. І ситуацію змінити неможливо. Точніше, неможливо уникнути цих порушень, доки функціонує сама система інтернатів. Чи є в Україні альтернатива інтернатам і чи можливо нарешті позбутися цієї архаїчної системи виховання? Дивіться сьогодні після вечірнього випуску новин.